З човна та з берега від ранку житомиряни ловлять рибу на річці Тетерів. Воно й не дивно, адже літній сезон у розпалі. Напередодні Всесвітнього дня рибальства, який відзначають двадцять сьомого червня, у Житомирському рибоохоронному патрулі розповіли, який вилов нині дозволений.
Зараз можна рибалити вже згідно нових правил, це на сім гачків безпосередньо, ловити три кілограми риби, плюс ще одна рибина дозволених розмірів. Тобто рибина, яка має свої певні показники. Тобто, наприклад, як для щуки, це п'ятдесят сантиметрів. Зараз триває ще заборона, тобто нерестова заборона на придаткових водоймах. І також ще триває заборона до тридцятого червня, це на вилов раків.
Вже цими вихідними буде дозволено ловити раків, втім діють певні обмеження.
Раків дозволено ловити дозволених розмірів це більше десяти сантиметрів, а також дозволено їх ловити тридцять штук на одну людину.
У рибоохоронному патрулі говорять, що охочих ловити рибу нині чимало. Втім, не всі дотримуються правил, показують опломбовані сітки.
Громадяни ловили забороненими лову сітками. Це приблизно п'ять порушень грубих було виявлено безпосередньо в червні. Було виявлено одне порушення, це Андрушівський район, річка Гуйва, безпосередньо в селищі міського типу Андрушівка. Також було виявлено правопорушення безпосередньо на річці Тетерів в нас, і порушення були виявлені на річці Случ Любарського району.
Також фахівці розповіли, що ретельно перевіряють рибу, яку продають на ринках.
Роботи додалося у зв'язку з підривом Каховської ГЕС, додалося те, що пере, ну, контролюються ринки для того, щоб не, не потрапила на ринки Житомирської області риба безпосередньо звідти. Перевіряється документ, такий як товарно-транспортна накладна, звідки саме походження даної риби. І там вже вказується, відповідно, з якої області чи з водойми потрапила риба на ринок. Може бути таке, що ну, не вписана риба в товаротранспортній накладній, тому відповідно чого вже тоді складається також адміністративний протокол згідно частини першої статті вісімдесят восьмої прим один.
Чи траплялися з Херсонської?
Е, ні, поки що не траплялося, але це все контролюється.